І ще до важливого: водіїв, які систематично проїжджають світлофор на забороняючий, до речі, жовтий сигнал світлофору, пропонують штрафувати і забирати їхні права навіть від 6 місяців до 1 року.
Нарешті.
Власне, цей відповідний законопроект депутати Верховної Ради подали до головного законодавчого органу країни. Чи приймуть цей законопроект, чи допоможе такі ініціативи зупинити систематичних порушників, ми дізнаємось часом. А поки пропонуємо подивитися свіженький дайджест ДТП.
На Київщині водій «Мерседесу» збив пішохода. Потерпіла йшла по пішохідному переходу, як раптом на неї наскочив автомобіль. В результаті жінка отримала численні травми та була госпіталізована до лікарні. Перед столичним мостом водій автівки «Шевроле» вирішив перелаштуватися в крайній лівий ряд, щоб здійснити розворот. Але на цей маневр не встиг відреагувати керманич машини «Фольксваген». Як наслідок, водій «Шевроле» отримав пом'яте ліве крило та водійські двері. Попередньо учасники ДТП серйозних травм не зазнали. ДТП на зебрі. Велосипедист їхав з пішохідної доріжки до переходу в темний період доби. Хлопець не мав світловідбиваючих стрічок та увімкненого світла фари. Тож водій легкого автомобіля марки «Смарт», який в цей час якраз рухався по проїжджій частині, врізався в велосипедиста. Удар був настільки потужним, що постраждалий кілька разів перекрутився у повітрі та впав на проїжджу частину. На Харківщині сталася масштабна автотроща. 4 автівки знищені ледь не вщент. На місце прибули рятувальники, щоб дістати постраждалих за допомогою спеціальних приладів. Також були задіяні працівники медичної служби. Причини ДТП та стан постраждалих уточнюються.